Ви коли-небудь замислювалися, якби коло було змішане з квадратом? Ну, хотілося б уявити. Але це шестикутник. Тепер вам цікаво, що таке багатокутник? Це замкнена крива, яка складається з групи ліній. Це може здатися трохи складним, але шестикутник можна знайти скрізь у природі. Стільники є прикладами правильних шестикутників, а сніжинки – неправильних шестикутників. Що таке шестикутник? Це шестикутник. Це означає, що він має шість сторін і шість кутів. Існує два типи шестикутників – правильні і неправильні. У правильного шестикутника всі сторони мають одинакову довжину, тоді як у неправильного шестикутника всі сторони різного розміру, прямо як моя голова. Кожен внутрішній кут правильного шестикутника дорівнює ста двадцяти градусів. З іншого боку, внутрішні кути неправильного шестикутника можуть бути вищими або меншими за сто двадцять градусів, кожен залежно від довжини конкретної сторони. Слово шестикутник походить від гекса, що означає шість, і гонія, що означає кути. Шестикутники, як і трикутники і квадрати, прилягають один до одного щільно, без зазорів між собою. Це явище називається теселяцією. Шестикутники можна знайти по всій природі та створених людьми творіннях. Стільники, сніжки, хімічні сполуки, плитки, футбольні м'ячі, обличчя олівця тощо є прикладами шестикутних форм у реальному світі. Які властивості має шестикутник? Існують різні типи шестикутників, залежно від їх розмірів, їх сторін і кутів. Найбільш відомі класифікації шестикутників на правильні та неправильні. Властивості правильного шестикутника. Усі сторони мають одинакову довжину. Кожен внутрішній кут становить сто двадцять градусів. Оскільки всі кути рівні, міра внутрішніх кутів завжди буде сімсот двадцять градусів. Їх можна розділити на шість трикутників одинакової форми. Усі протилежні сторони правильного шестикутника паралельні одна одній. З іншого боку, неправильні шестикутники мають нерівні сторони. Це означає, що кути, які вони утворюють, нерівні або мають сто двадцять градусів. Вулики складаються з шестикутників. Коли бджоли будують свої домівки, вони використовують шестикутну форму, щоб заощадити простір, переконатися, що конструкція міцна та стабільна, і все ще має достатньо місця для зберігання меду та бджоленят. Шестикутники є одним з найміцніших форм в природі.
Like a melody in my head that I can't keep out. Got
Таким чином, використовуючи цей багатокутник, бджоли гарантують, що їхні бджоленята будуть в безпеці та що велика здобич нелегко проникне. Виверження вулкану створило великі блоки шестикутників. В Ірландії давно виверження вулкана призвело до створення великої групи шестикутників. Ці багатокутники були повністю зроблені з базальтових колон, оскільки вулканічні залишки з часом остигали на землі. Відомий як Велика Ірландська дорога, тепер він став великою природною пам'яткою та став частиною національного парку країни. Ці вулканічні породи охолоджуються, утворюючи зубчасті, нерівні колони шестикутників, які простягаються на кілька миль. Панцир черепахи, відомий як її панцир захищає тварину від шкоди та більшої небезпечнішої здобичі, оскільки панцир прикріплений до її тіла, черепаха повинна стежити за ним, щоб не завдавати їй шкоди під час перебування у воді чи на землі.
І оскільки шестикутники міцні та стабільні, має сенс, що панцир повністю складається з них, чи не так? В Англії є будівля під назвою Шестикутник. Ця форма настільки відома, що в Рейдінгу, Англія, є навіть театр під назвою The Hexagon Theatre. У цьому закладі еклектичне поєднання коміків та артистів. Спочатку він був створений для покращення акустики в театрах, щоб глядачі чіткіше чули акторів і виконавців. На додаток цього, це також вирішило проблему мати велику аудиторію в обмеженому просторі, оскільки шестикутники ефективні, компактні та займають простір. Це найміцніша форма. Існує причина, чому багато людей у природі використовують шестикутну форму. Це тому, що цей багатокутник надзвичайно стабільний і є найміцнішою формою в природі. Як тільки ми, люди, це зрозуміли і почали використовувати це в наших архітектурних і творчих проєктах. Дизайн будівлі шестикутної форми. Оскільки він менш схильний до поломок та пошкоджень або зносу, назвали його найміцнішою формою. Крихітні структури, такі як кристали і мінерали, і деякі хімічні сполуки, такі як бензол і сніжинки, також складаються з шестикутників, щоб забезпечити стабільність і міцність. Навіть Сатурна на поверхні є величезний шестикутник. Ви можете подумати, як шестикутник пов'язаний з великою сферичною планетою, але це так. На північному полюсі планети спостерігається величезна стійка, хмарна структура в формі шестикутника. Ця хмара навіть більша за Землю. Вона відома як Північна полярна шестикутна хмара. Він був виявлений під час місії Voyager у вісімдесят першому році, що це реактивний потік газів, що рухається зі швидкістю триста двадцять один цілих вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім десятитисячних кілометрів на годину. Олівці теж шестикутники. Подумайте про олівці, які ми використовуємо щодня. Якої вони форми? Шестикутної. Висновок. Стільники та футбольні м'ячі стали ще цікавішими, чи не так? Що захоплює в цій формі, як це те, що вона настільки часто зустрічається в природі постійно, що ми часто її не помічаємо. Шестикутники також підпадають під явище під назвою теселяція, що робить їх дуже ефективними та економними. Вони дуже щільно прилягають один до одного, забезпечуючи відсутність зазорів і дуже стабільну форму. І ще, що я хотів сказати, це те, що ви можете мене підтримати фінансово. Посилання в описі. І тому добраніч.